Доброго ранку, любі малята і шановні дорослі! Я вас сьогодні запрошую на морське дно. Подивіться, скільки різноманітних тут скарбів, і камінці, і мушлі, і маленькі, і великі. Давайте роздивимось уважно. У цих мушлях живуть маленькі істоти. Це їхні будиночки, як у равликів. Але коли вони виростають з цього будиночка, то шукають собі інший, більш великий. А в деяких мушлях всередині знаходяться перлинки. От сьогодні ми з вами зробимо таку витончену річ, як перлинку на дні моря. За допомогою пластиліну, дощечки, цупкого паперу, стеки, ну і, як завжди, наших вправних рученят. Спочатку зробимо основу, яку ми називаємо барельєфом. Візьмемо блакитний або синій пластилін і ось так, такими рухами розтягнемо його по всій поверхні. Нагадаю вам, малята і дорослі, що робота з пластиліном, фарбами, фломастерами дуже корисна, коли ми в наступному році з вами будемо пробувати прописувати цифри, літери, то нам якраз оці навички ліплення, малювання знадобляться. Ось так розтягуємо. Влітку працювати з пластиліном треба дуже обережно, тому що температура стає теплішою, і він у коробці стає м'яким. Його не треба багато нагрівати чи дмухати на нього. Як завжди, не забувайте про серветочку. Малята, ну скажіть, ви всі прибираєте після себе, після заняття? Чи мама з татом вам допомагають? Повинні вже самі складати після себе іграшки і приладдя для занять. Так.
Ось так дотягнемо. Подивіться, ми зафарбували маленький шматок картону синім пластиліном, ніби намалювали на ньому. Ось тут побабіч ми викладемо потім мілкі мушлі, а зараз я пропоную стекою намалювати ось такі хвильки. Так, ніби подмухав вітер. І ось так наше море почало хвилюватися. Від слова хвилі з'явилися так. Поки що покладіть в сторону. Приготуйте отакі маленькі камінці або мушлі. У кожного вдома є, хто бував на морі і привозив собі на згадку. Вони прикрасять наше дно. Ось так. На вашу фантазію. Ось. А ми зараз же зробимо основну героїню нашого панно, так би мовити, зробимо перлину у раковині. Для цього можна взяти рожевий пластилін, чорний, синій, білий або зелений. Якщо у вас рожевого немає, от як я собі задумала, то змішайте два шматочки білого і червоного, і вийде один шматочок рожевого. А у мене рожевий був у коробці, тому я отак розминаю і розкочую. Перлинки круглої форми, малята, вважаються скарбами і дуже дорого коштують справжні. Так, вони утворюються дуже довго у мушлі. Мушля отак от прикрита, і в неї замивається водичка, маленькі мікроелементи з моря, і потім утворюється така перлинка. Так, візьміть білого пластиліну, з'єднайте дві частинки, і ось, будь ласка, у вас вийшла ось така яскрава, гарна мушля і перлинка в ній. Чекаю на ваші роботи.